Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, саме займаюся оприскуванням. Хотів вам показати зразу по оприскувателі. В принципі, тут стандартні доработки, ті, що зараз кожен ну, собі робить. Встановив ось на бока синій світ. Не став нічого заморачуватися тут. Знизу так прицепив з одної сторони. І аналогічно ж ось о, і з другої. Подцепив я до розетки. Тут у мене ж, хто не бачив відео, установлений ось фаркоп. Я легковий прицеп з бочкою з кубовою цепляю. І так катаюся. В принципі, увеличує об'єм води. Перевоз, ну, бо я в різних селах прискаю, соответственно, не везде є набрати води. Плюс установив зараз всіма известный ось Екоджет. Понравилося це 2 дні, грубо говоря, я ними катаюся. В принципі, ви знаєте, я задоволений. 100 літрів вони своїх виливають. Тобто в мене 300 кубова бочка на 3 гектара, хватає її. В принципі, ви знаєте, економить час. Рекомендую, хлопці, хто ще не переобладнав, зробіть, не пожалкуєте. Плюс той, хто не бачив, ось у мене стоїть же ж двоходовий кран цей. Получається, для того, щоб з бочки з кубової в мене є, ну, гофра, шланг такий, то есть я сюди подсоединяю, переключаю, і бочка наповняється з куба. Соответственно, у мене є така типа і мобільність, грубо говоря, то есть прицепом легковим куб бочки на прицепі вв'язав розтяжками, ну, щоб не плавав. Получається, куб 300 общої води. Приїхав, десь прицепчик отцепив і погнав тоді, получається, ну, работаєш, під'їхав, шланжик сам закачав, поки яд налив, ну, грубо говоря, раствор, воно собі і закачало на холостих. Тобто, в принципі, хто теж так грається, рекомендую. Нічого такого не заумного нема. Кран купили від крана до бочки, то есть тут нічого такого заумного немає. Раніше воно йшло це зразу сюди, а тепер просто через цей кран ось переключив і все тобі. Хороша штука теж. В принципі, тут все стандартно. В принципі, що ще? А, забув вам показати, ось уже другий рік користуюся навігацією ось такою.
Тоже, ви знаєте, на кусках помагає. Ось саме стоїть у мене тут телефон. І на телефоні, ось як бачите, тобто оранжевим ось кнопочку включення форсунок. Включаємо і пішов. І плюс считаю он. Сьогодні, допустим, 2,2 гектара сьогодні з утра я тут доприскав. От, плюс об'єм считає. Так що, в принципі, рекомендую теж. Це все, що касаємо оприскування. Ну, а по самому тракторцю, в принципі, тут такого нічого нема. Заумного бажано, звісно, б його помить. Надо взяти керхера, да. Трошки його пооббивати, ці всі грязюки, пилюки. На жаль, ось у мене теж покажу. Почало не допомагає ці варки. Надо диска міняти. Вари не вари, воно вже, якщо йому все, то все. Це таке то. Ну, а так. Без тут такого розказувати нічого. Помагає, так сказати, працюємо у полі зараз теж. До красненького времени немає. Зараз зелений в повному ділі. Тоже вчора об це я якось закусив, порвав шланг, соєдинив. Коротше, трошки намучився. Надо якось ще його по-другому перепустити, тому що таке воно. Якось воно не заумно. Ось так само тут, ось бачите. Царапається об оці ось. Як розвертаєш, звертаєш. Таке воно, конструктивний якийсь недочочок. Ну, а так то працює. Що з його що взяти. Так що підписуємося на канал, палець вверх і до нових зустрічей.